Ми прочитаємо із Євангелії від Івана, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш. Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш. Це слова нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ви називаєте мене учителем і Господом, і правильно кажете, бо, ним, бо я ним і є. Амінь. Прошу, займайте місця. Швидко проходить час, і вже настав вересень, період школи, різних шкіл, і початкових для дітей маленьких, і для більших, і для старших, котрі йдуть в інші, вищі учбові заклади. Починають свою роботу і світські школи, і духовні учбові заклади. І так як були обяви, хотів би зробити також, додати одну ще об'яву. Хто хоче навчатися з братів, віруючих членів церкви на проповідницьку, на проповідницьке служіння, запрошуємо в Чернівецький теологічний інститут, тут на Рилєєва. Хто, кого Бог відчуваєте, що Господь кличе на це служіння, підходьте до пресвітерів, у них є вся необхідна інформація по цій справі. Це <clears throat> тільки такий етап у навчанні. Навчання християнське, воно продовжується безперервно, весь рік, все життя. Недарма, от, і ми прочитали тут слова Ісуса Христа. Ви називаєте мене учителем і Господом, і правильно кажете. Ісус має багато імен, якими ми називаємо нашого Господа, і Син Божий, і Господь, і Спаситель, пастир добрий, і хліб життя, і світло для світу, і Агнець Божий. Багато імен Ісус Христос має, а серед цих імен є і Учитель, і Господь. І ось це навчання, воно не завершується ніколи. Воно, перше вересня це тільки вступає в силу така, такий особливий період для дітей, для сімей, які мають дітей. І тому важливо це собі нагадувати кожен раз і е, напоминати собі і навчатися і розуміти, і сприймати все те, що каже Слово Боже про виховання дітей, про їхнє навчання. Воно здається, що воно елементарно все, школа, ну тут весь світ ходить в школу, тут що такого може бути. Але ми, як віруючі, знаходимося в особливій ситуації у цій справі, тому що школа, до якої переважно, до якої ми направляємо своїх дітей, або дідусі, бабусі своїх онуків, це частина цього світу. І ми відправляємо в небезпечний цей світ. Тому важливо мудро і розумно поводитись і проводити цю справу, пильнувати над нею і керувати цим ділом. Щоб не було воно так, що є батьки так, що дуже чекають першого вересня, на кінець то діти підуть у школу, відпочинемо від них, і а що там, і як там, не переживають. Це неправильно. <clears throat> Ми, як християни, ми направляємо своїх дітей у світську школу, де потрібно багато речей для того, щоб діти виросли віруючими в Ісуса Христа, віруючими в Бога. І для цього потрібна мудрість. І Григорій Андрійович багато розкрив сьогодні про цю мудрість, яка є Ісус Христос. Ми проповідуємо Христа, котрий є мудрістю від Бога. І це важливо розуміти. Мудрість – це не є якась сума знань, що от начитався такі-то, такі-то книжки, я мудрий. І то ми бачимо по Слову Божому, що мудрість – це особистість, це Ісус Христос. Якщо ми маємо Ісуса Христа в своєму житті, в своїй сім'ї, в своєму домі, то ми маємо мудрість. Мої діти після школи прийшли, і коли ще ходили в школу, кажуть: тату, а наша вчителька така розумна, вона так багато знає. Ну, кажу, вчителька, звичайно, набагато, набагато більше знає, ніж ви. Там це був якийсь до четвертого класу, початкова, початковий період. <clears throat> Але кажу, ви вірите в Ісуса Христа? Віримо. Значить, ви мудріші від учительки, якщо вона не вірить в Ісуса Христа. Тому що той, хто не вірить в Ісуса Христа, той не чинить в житті мудро. Він губить свою душу і душу тих, хто є навколо. Тому Той, хто вірить в Ісуса Христа, довірив своє життя Йому, як Господу, як учителю на протязі всього свого життя, то значить і е, має мудрість. Діти так підбадьорились, кажу, ми мало знаємо, але е, мудріші від нашої вчительки, тому що віримо в Ісуса Христа. І це потрібно дітям казати, потрібно підтримувати і е, залучати Ісуса Христа до виховання дітей. Після цих хвилин настанов, таких із Слова Божого, буде молитва звершатися над всіма, хто пішов цього року в школу, в різні учбові заклади, для того, щоб Господь благословив. Тому що ми розуміємо, віримо, як євангельські християни, що це все повинно бути відбуватися під проводом нашого Господа і Учителя Ісуса Христа, щоб Він вів цю справу вірно, тому що нам не вистачає мудрості. Ми живемо у небезпечні такі часи, і тому Ісус Христос молився про своїх учнів, про своїх послідовників. Теж Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, з чотирнадцятого вірша каже Господь у своїй молитві: «Я дав їм Твоє слово, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не прошу, щоб ти забрав їх зі світу, а щоб зберіг їх від зла. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх своєю істиною, Твоє слово є істина». Ми бачимо, <clears throat> що Господь Ісус Христос не тільки просто так учитель і Господь, а Він і посередник перед Отцем Небесним, молиться за всіх, хто послідував за Ним, хто є Його учнем, щоб, каже, не забираю з світу, а щоб зберіг від зла, від гріха, від злого, від наук земних таких людських, тому що в світі панує зло, панує князь цього світу. І раніше, в радянські часи, скажімо так, воно якось так було у всій справі чорно-біле. Оце біле, а це чорне. В школі стопроцентно казали, що Бога нема, а в церкві казали, що Бог є, і навчалися і про, і навчалися Слова Божого. І це було якось легше пояснити, зрозуміти і орієнтуватися. Сьогодні школа змінилася, я вже і давно змінилася, я дивився по підручникам своїх дітей, я разом з ними проходив два рази майже всю програму там до якогось, поки не почалася алгебра, геометрія. І перевіряв, особливо в початковому, початкових класах. І здається, що отак нібито вже не атеїстичні часи, і все можна так не переживати за школу, не переживати за те, що там навчають. Але ми, як батьки, повинні пильнувати, дивитися, що там навчають наших дітей, тому що можуть бути усякі ситуації. В якомусь класі, я тепер вже не пам'ятаю, відкриваю підручник по літературі українській. Пише «Біблійні легенди», назва розділу. Таке, стоп, які легенди? Біблійні легенди. Дивлюся, може я щось не розумію, може я не забув, не розумію, що таке легенда. Легенда – це розповідь, основана, може, на реальних подіях, але з перебільшенням, що так воно, аж так, аж так воно не було. Отже, і там, я не буду розказувати ті легенди, щоб не робити їм рекламу, але там зовсім майже, ну, не похоже те, що сказано в Біблії. Там було про Каїна і Авеля, легенда. Ну, таке написано, що взагалі укладники цієї розповіді, мабуть, не заглядали взагалі в Біблію. Щось там Каїн, Авель є, але зовсім не те і не про те. Ну, що робити? <clears throat> Ну, треба читати. Прочитали з, з дитиною той матеріал, але кажу, от відкрили в Біблії вдома, відкрили Біблію, прочитали, як у Біблії, що сказано про Авеля і Каїна, як сталося це нещастя з Авелем, біда. І даю пораду дитині, якщо покличуть тебе до дошки там, або з місця відповідати, розказати цю легенду, розказуй так, як у книжці, але потім добав, що у Біблії так не написано. В Біблії написано інакше. А вчителька не буде сварити. Потім поговоримо з вчителькою, якщо буде сварити. Підбадьорив. І так сталося, що таки спитали. Розказала дитина цю легенду, як там вони придумали про Каїна і Авеля, а потім додала, і що так у Біблії не написано. І з дому я сказав, щоб взяла Біблію і мали з собою. А як так не написано? Вчителька була щиро здивована. Щиро здивована. А, кажу, от у мене є Біблія з собою, можна прочитати? Да, і весь урок пройшов по Біблії.
Отаким чином Бог дає мудрості, дає ситуації, можливості засвідчити Слово Боже. Але батьки повинні цікавитись, що вивчають діти, тому що ми, кажу, живемо у світі, який не пізнав Бога. І в тих главах, в розділах перших Коринтян, де, нам, де було прочитано про Божу мудрість Ісуса Христа, є написано і про мудрість з цього світу, яке безумство, яке не приймає Бога, яке відкидає Бога. І така тепер програма. Читаєш нібито там щось про Бога з Біблії, щось, але в іншому предметі там е, теорія еволюції, що створено людина, що людина виникла від мавпи там і інші легенди, і такі видумки, навіть не легенди. І е, тому такі, якщо ми не будемо пильнувати і допомагати дітям, то діти вийдуть з школи такі роздвоєні, як і ця система освіти. Такі, нібито Бог є, а вроді би його і нема. І е, це закладається в їхнє серце. Але якщо ми пильнуємо про це у цьому і цікавимось, що вивчали, що викладається в школі. Одного разу було вірш такий вивчити, було на пам'ять. І там таке заклинання якесь у віршовій формі. І під низом був такий, замітка така була, що так викликають дощ. Отже, це взято з язичництва, якусь примовку якусь у віршованій формі, і так викликають дощ. Кажу, ні, це вже не вчи. Це на пам'ять тобі це не треба. А що робити? Вчителька піде і буде сварити, і двойку зароблю. Ну, піду і я в школу. Пішов до вчительки, кажу, розумієте, тут ми християни, ми не можемо це вчити. Це заклинання, це ворож... ворожбитство. І та ні, це неозначена форма дієслова, це так, а викликали дощ. Кажу, ні, а ну дайте підручник. Там пиш, написано, так викликають, а не викликали, чи думали, що викликають. Ми б ще смирилися з цим. Але так, і, ну, кажу, нехай дайте якийсь інший вірш, два рази більший, бо то невеликий був. Два рази більший вірш, але інший дайте, вивчіть. Але це ми не можемо вчити. Ну, не, не треба, не треба, я не буду питати, все, обійдеться. І таким чином відбувся і такий захист дитини, розуму дитини. Тому що світ всякими е, шляхами старається вплинути на нас.
І хто розуміє, хто має мудрість уже в дорослому більш віці, то е, е, розуміється і стережеться, щоб не потрапити в небезпеку. Я знаю одного брата, який вчився у університеті, і там був предмет філософія. І ми якось говорили по телефону, кажу, от маю здавати залік по філософії. А там філософія, вона далека від Слова Божого і пізнання Бога. І каже, знаєш, брат Ілля, що я роблю? Я поклав наушники і включив Біблію, а очима читаю філософію, бо треба знати і здати. Але щоб це мені не запало в серце, я поклав собі навушники і слухаю Біблію. Бачите, брат уже в такому віці був як студент, він, йому вистачило мудрості зберігати, оберігати своє серце від цієї світської філософії. А діти малі, вони не в стані розуміти це, тому е, потрібна допомога батьків. І е, цю мудрість дає Ісус Христос, якого е, ми залучаємо до виховання і себе, і наших дітей. Він наш учитель, і наш, і наших дітей, наших онуків, Ісус Христос. Тому <clears throat> потрібно нам пильнувати, і ті, хто йдете в вищі учбові заклади, середні спеціальні, чи як вони тепер називаються, учбові заклади, пильнувати над своїм серцем, пильнувати над своїм життям, щоб бути світлом там і свідчити. Бог дасть можливість засвідчити про Ісуса Христа і серед, серед студентів, і серед, і перед учителями. Бог дає, лише потрібно мати бажання і ревність таку. І <clears throat> тому в такий день ми молимось за наших дітей, які будуть навчатися, і просити Господа для того, щоб Він зберіг, як у молитві Ісус Христос в сімнадцятому розділі Івана каже, щоб ти зберіг від зла. Але, повторююсь, ми в цьому також повинні приймати участь, пильнувати, не, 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 не робити так, що а діти пішли в школу, там розберуться, я, в мене я зайнятий, в мене робота, в мене кухня, в мене то, я не маю часу, в мене то, і що діти вчать? Я не розумію, там, відкрити, подивіться, дізнайтесь, Бог дасть мудрості. Повинні ми робити все для того, щоб е, е, зберегти, оберігати наших дітей від злого, бо зло може бути всяке. Може бути, що із-за того, що віруючі, якісь переслідування. Я практикував, ми в сім'ї так робили, ходив я завжди на батьківські збори, і коли щось про моїх дітей казали, там щось, я йшов додому і питаю, так і так було. Ну, було так, іноді було так, як учителька казала, іноді е, е, не так, як вчителька казала. Я брав сторону дітей, тому що мої рідні не вчителька, мої рідні діти. І казав їм так, ми зараз помолимось перед Богом. Якщо е, це правду кажете, то Господь знає і захистить, і допоможе, і збереже. А якщо кажете неправду, то Господь образиться, буде покарає, буде молитися. І е, таким чином е, захищав дітей. Тому що всяке буває світу, буває батьки так, що от учителька сказала. Ну, вона в більшості може бути права, а іноді вона теж людина. І та бідна дитина е, е, вже вдома. Та то так не було, там хтось з дітей, може, неправильно сказав щось. Ні, це вчителька сказала, і так діти кажуть, і так далі. Не віримо своїм дітям. Тут потрібно бути обережним. Не вірити все, але й довіряти, проявляти довіру своїм дітям і цікавитися програмою навчання. Пам'ятаю, у першому класі розклад. Серед уроків там малювання, там письмо якесь і танці, урок танці. Що за урок? Таке не, не пам'ятаю, щоб колись було. Ну, кажу, ми, євангельські християни, ми не танцюємо. Йду в школу до вчительки. Кажу, ми не, ми не танцюємо. Та це нічого, це не страшно, це, це для фізичного розвитку дитини. Це вже весь світ вже зійшовся на тому, щоб фізичний розвиток дитини тільки через танці. Кажу, ні, не можемо. Дайте якусь роботу, якесь навчання, якесь щось, тільки ми не можемо це. Домовились з вчителькою, мої діти на цей урок не ходили. І давали їм якісь інші завдання. Тому що спочатку в танці в першому класі, а потім діти не розуміють, а чому в десятому класі не можна танцювати? А в першому можна, а в десятому не можна. І таке роздвоєння виходить. Ми <clears throat> повинні дбати про своїх дітей, про збереження їх у вірі у всьому, чим вони займаються, чим захоплюються. Тому що іноді і по спортивній частині Буває, що батьки віддають своїх дітей на силові якісь спортивні гуртки. Бокс, там, боротьба. Я думаю, що це неправильно. Ми готуємо і хочемо, щоб наші діти виросли добрими, чутливими, вірними, смиренними перед Богом, чутливими до болі інших людей. І, а тут якийсь бокс, і потім там зовсім інший дух, там зовсім інше навчання. Це неправильно. Потрібно думати і пильнувати, і бажати якісь робити, щоб діти росли фізично здоровими і розвинутими. Але є інші приєм, ну, прийнятні з християнської точки зору е, способи і методи. Тому е, ми будемо молитися, щоб Господь давав усьому. Бачимо, що дуже багато моментів є у вихованні і навчанні дітей. Це як діти в школі і в недільній школі також почнеться навчання. Є батьки, котрі перекладають на недільну школу всю відповідальність, як, що вони мають навчати про Бога в недільній школі. Я, я не маю часу читати, я, я ледве для себе прочитав, я ще дитині не маю часу читати. Буває, батьки так заклопотані такими різними речами. Але це також недобре. Потрібно допомагати вчителям недільної школи у їхньому служінні. Мається на увазі цікавитись не тільки у дитини, що там було в недільній школі, а й підходити до вчителів, як поводиться моя дитина, а що там задали. Тому що діти бувають так, а що задали? Та нічого не задали. А коли а там такого позадавали. І думають, батьки думають, ну, знаєш, що це недільна школа, нічого не, не робить. А там є багато роботи і, ну, відповідно, відповідні завдання для недільної школи. Батьки, дідусі, бабусі, як віруючі, спонукають до того, щоб цікавилися і допомагали недільній школі в їхній праці. Підійдіть, тут неможливо зараз за цей час все описати. Я був колись вчителем недільної школи і відповідальним за недільну школу, знаю цю справу і, і знаю, як дуже добре, і легко, і ефективно, і, і плодовито проходить праця і служіння, коли в цьому приймають участь і батьки, і допомагають у процесі виховання в християнському дусі, в Слові Божому наших дітей. Отже, Господь <clears throat> нехай нас благословить, щоб Були благословені наші діти і онуки, яких ми будемо, ну, котрих вже відправили в школу і котрих будемо приводити в церкву на навчання, слухати Слово Боже. Завжди беріть дітей в зібрання. Не залишайте їх в неділю ранком вдома. Ой, дитина цілий тиждень ходила в школу, вставала раненько, та ще й в неділю брати її. Нехай поспить. Це невірно. Знайдіть можливість, щоб дитина на тижні десь відпочила, але в неділю, щоб вона була в зібранні. Навіть коли є зібрання на тижні, ранком святкові, одного року, одного року мене навчила вчителька державної школи, подала ідею. Було якесь свято на тижні, і ми, як батьки законослухняні, відправили дітей, малі були ще, в школу, а ми пішли на зібрання сюди. І все, все здається правильно, совість спокійна. Приходимо після зібрання додому, діти перелякані. Що таке? <clears throat> Їх повели в іншу церкву. Там кропили їх, намагались, вони там ховалися, щоб на них хто не капнуло. І, і, і думаю, що таке? Вчителька, бо ж свято, взяла всіх, весь клас, повела в церкву, яку вона знає, яку вірить вона, яку вона розуміє. Я не засуджую її, вона так собі розуміла і так вона зробила. Але кажу, кажу оце, але подякував їй за хорошу ідею. З того часу завжди, скільки років вчилися діти, вони на тижні, якщо свято, ранком, якщо треба, написав, запис, писав записку в зв'язку з тим-то й тим-то, прошу відпустити дітей, сьогодні на уроках вони не будуть. І завжди діти знали, що як на тижні свято, вони в школу не йдуть, вони зібрані. Тому що ідея була подана не мною, а зі сторони вчителькою державної школи. Робімо все для того, щоб Господь міг працювати в серцях наших дітей. Да, як я прочитав на початку, Ісус Христос наш Господь і Учитель, але ми йому повинні давати місце у нашому житті, особистому житті і місце у вихованні наших дітей, щоб діти вже з дитинства відчули, що Ісус Христос є Господь, що Він Син Божий, що Він Учитель, що Він є Спаситель наш. Ці всі речі з дитинства, щоб вони розуміли. І я вірю, що по цій молитві і в тих молитвах, які Господь возносить перед Отцем за нас, Господь дасть кожному мудрості і благословить йому слава за все. Амінь.